По-перше, хочу подякувати тобі за такий насичений, цікавий курс. Мені дуже сподобалось, що ти дуже розгорнуто завжди відповідаєш на всі питання. І дуже класно, що в тебе так багато різних кейсів. Тобто, коли ти якісь теоретичні знання даєш, ти дуже часто підкріплюєш це, тобто практикою, так, реальністю. Інколи в мене взагалі було таке питання, звідки взагалі в тебе скільки кейсів в твоєму житті, але це досить цінно. Мені дуже
Працювала по 14 годин на день, <laughs> тому більше досвіду. Одне
Дуже цікаво, тому що теорія – це одне, знаєш, а коли ти дійсно стикаєшся з цим в реальності, воно більше структурується в голові. Мені дуже цікаві були практичні заняття, це прямо одне із самого цікавого. Можу сказати, там, як і Ксенія, що десь трошки інколи було важко, особливо коли там ти робиш якісь речі, з яким ти не стикалась ніколи раніше, але дуже цінно почути думку, наприклад, так, інших дівчат. І в нас були ситуації, коли ми зовсім по-різному дивились на один і той же кейс, але, типу, вміли домовлятись і якось, знаєш, коли компонуються різні відповіді, то ви знаходите якийсь, типу, єдиний класний варіант вирішення ситуації. Ось. Мені сподобалось все, приходила на курс я взагалі дізнатись щось нове і більш, можливо, попрацювати з майндсетом, да, зі своїм мисленням і працювати більш стратегічно. Але я дізналась, скільки нових всяких штук, які можна використовувати, що я точно буду до них повертатись, точно буду передивлятись цей курс ще не раз, бо мені було справді дуже цікаво, але дуже-дуже насичено. Тобто я раніше таких великих курсів не проходила, і бувають моменти, що я там вже не пам'ятаю, що було на початку, але класно, що все збережено, все в записі, і ти, типу, можеш повернутись, передивитись, почитати.
Угу.
Якщо ти хочеш запровадити щось, то, типу, ти можеш, знаєш, повернутись, почитати, згадати і знову це робити. Це дуже класно. Я дуже задоволена, дуже вдячна.